Всім привіт! Це друга частина ось цього айсбергу кей-поп теорій і скандалів. Ось тут ви можете глянути першу частину, там проблеми зі звуком, але якщо вам це не заважає, то welcome. Посилання на Buy Me a Coffee, Monobank, Т Г канал і мій Instagram у описі. Отож, без зайвих слів, починаємо. Стадія п'ять. N C T сварка. Суть групи в тому, що у групі безкінечно учасників, і з них складаються інші маленькі підгрупи N C T сто двадцять сім, N C T Dream, N C T U. Отож, N C T Зени помітили, що Марк і Хечан з N C T Dream посварилися. На радіошоу Джонні Джехьон один з учасників сказав, що ці двоє дуже сильно сварилися, і все стало настільки погано, що Марк з'їхав з кімнати, де був Хечан. Після цього їх помітили в аеропорті дуже сумними, і якраз тоді вони готувались до камбеку з We Young. Пізніше фанати помітили, що хлопці змінили хорео з We Young таким чином, що Хечану не потрібно було класти свою руку на плече Марку. Через деякий час хорео знову змінили назад. А ще завірусився фанкам Джена, на початку якого видно, як Марк і Хечан сваряться через щось. Фанати були дуже стурбовані цією ситуацією. І от через деякий час Марк нарешті пояснив, що між ними сталося, точніше за останню ситуацію. Насправді Хечан просто сплутав пісні і став не на своє місце, а Марк хотів підказати йому, що він стає не на правильне місце.
Братанчик, тобі не сюди. Шоу. Чого він, а не я?
Твіттер-інсайдери. Інсайдер – це людина, яка має доступ до якоїсь дуже важливої таємної інфи. І таких інсайдерів в кей-поп, які зливають усе про кей-поп айдолів, купа. Стаф – це найближчі люди до айдолів, і вони можуть підслухати будь-що, тому потрібно бути дуже обережними. Інсайдери отримують купи, нереальні просто гроші за те, що зливають особисту інфу айдолів. F X Вікторія і T V X Q Чанмін – це легендарний кей-поп скандал. У дві тисячі тринадцятому році, двадцять четвертого лютого, Вікторія виклала ось такий пост на Weibo. Це її їжа, коли вони святкували Новий рік за місячним календарем. І ви нічого не помічаєте на цьому фото? Ось тут. Це відображення Чанміна з T V X Q в ложці. В ложці, Карл. Тому фанати вирішили, що у нас тепер тут нова пара, і ця плітка розлетілась по інтернету як лісова пожежа. Пізніше того ж дня ес ем підтвердили, що у ложці справді Чанмін. Але ес ем уточнили, що вони не їли на самоті, з ними був ще інший стаф. Хоча ес ем, можна сказати, розбили усі чутки в такий спосіб, але фанати все одно познаходили купу однакових речей у айдолів. Кей-поп сатана. Я вирішила показати вам ось це відео, тому що завжди, коли заходить тема про містичний кей-поп, згадують Айрін з Red Velvet.
레베베 컴백
Пояснення немає, але, як на мене, це був просто звук. Вона могла почути, що картина відклеюється, повернутись і вловити цю картину. Стадія шість. ес ем приховує скандали камбеками. Я коли почала писати сценарій і нарила стільки всього, я подумала, що з цього можна просто робити окреме відео. Перший випадок. Red Velvet поспішили з дебютом, з піснею Happiness. Можливо, це і пояснює, що Єрі додали пізніше. Тоді вони приховали скандал з Крісом, це колишній учасник EXO, він тоді якраз покинув групу. Потім Red Velvet у тому ж дві тисячі чотирнадцятому камбекнулись з кавером, що дуже нетипово для ес ем. І це все ще прикрити скандал з Джесікою. Йдеться про Джесіку з ес ен сі ді, на своєму вейбо вона повідомила, що її вигнали з групи. Інсайдери говорять, що ес ем попросили її піти з групи, і все через те, що вона запустила свою лінію одягу. Це ніби заважало її графіку айдолу. А ес ем говорить, що Джесіка сама хотіла піти. Незважаючи на суперечки, Джесіка покинула групу, створює досі свою лінію одягу і виступає сольно. А ще прикривають новими парами. Так у дві тисячі чотирнадцятому викрили Тайон і Бекхьона, він з EXO. До речі, вони обоє артисти ес ем. Через півтора роки вони розійшлися. Таким чином компанія прикрила слухи про Кріса, Джесіку і Лухана. Лухан – це також колишній учасник EXO, і він пішов після Кріса. Також з ними пішов Тао. Це три китайські артисти. А ви пам'ятаєте, про що ми говорили на другому рівні? ес ем не любить китайців. Скоріш за все, це і стало причиною їх виходу з групи. Сонмін Super Junior. У тому ж дві тисячі чотирнадцятому році Сонмін Super Junior і співачка Кім Сеїн одружилися. До речі, це був перший учасник, який одружився. Фанати йому так і не вибачили, що він з кимось одружився. На початку дві тисячі п'ятнадцятого року Сонмін пішов в армію. Це в Кореї дуже престижно і засуджується, якщо хтось не відбуває службу. Тобто скандал з весіллям прикрили армією. Але гнів фанів був не тільки тому, що Сонмін одружився. В той період тато його співучасника Ітика помер. У січні дві тисячі чотирнадцятого, коли Ітик проходив службу, йому повідомили, що його тато помер. В грудні дві тисячі чотирнадцятого Сонмін і Саин відгуляли весілля. Його не виганяли з групи, але він так і залишився неактивним, спочатку через підготовку до весілля, а потім через армію. Згодом він розпочав сольну кар'єру. Фейковий вік Віві з Луна. Зараз у Вікіпедії та інших джерелах пишуть, що Віві народилася тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого, але в одній з статей писало, що вона насправді народилась тисяча дев'ятсот дев'яносто третього, а три роки для кей-поп індустрії це дуже багато.
Говорять, що статтю просто неправильно переклали, і це опечатка, і насправді вона тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого, як і говорить офіційна інформація. Отож зараз їй за офіційною інформацією двадцять шість, але ми досі не знаємо, наскільки це правда. Трохи розповім про компанію дівчат з Луна. У дві тисячі двадцять третьому році усі учасниці Луна покинули компанію Blockberry Creative і подали в суд про розірвання контрактів. І чотири учасниці уже виграли суд. Чу перша покинула компанію у листопаді дві тисячі двадцять другого року через погане поводження зі стафом. Цікаво, що сам стаф звинуватив компанію в поганому поводженні. Пізніше Blockberry мали великі проблеми з податками на суми двадцять два і п'ять і п'ятнадцять мільйонів доларів. Цікавий факт, Говон з Луна хрещена мати дитини Ілона Маска. І в нього десять дітей. А хрещена мати вона ікс аш ей дванадцять. Отак це пишеться. Джису з Лавліс – лесбійський скандал. У дві тисячі чотирнадцятому Джису з Лавліс припинила свою діяльність через скандал у Твіттері. Користувачка звинуватила Джису у тому, що вони кохались, зустрічались, і Джису таємно фоткала користувачку голою. Будемо називати її жертва А. Джису нібито показувала ці фотографії колегам А, і тому ту звільнили, буцімто через те, що вона лесбійка. Також Джису звинуватили в аб'юзі і говорили, що вона так само може вчинити до інших учасниць або трейні. Після чого ще три жертви звинуватили Джису у сексуальному домаганні. Компанія захистила артистку і навіть намагалась три рази повернути ту на сцену. Колишні трейні говорили, що Джису була в надто поганому стані психологічно. Вона переживала, що нові трейні повірять цим чуткам. І от ось ця блогер чи блогерша навіть збирала свідчення жертв. Вони показували повідомлення від Джису, де співачка їх цькує і аб'юзить. Жертви навіть назвались колишніми найкращими подругами Джису і стояли на свому, говорили, що Джису їх домагалась. Пізніше, у дві тисячі шістнадцятому Woollim Entertainment знайшли три жертви і подали до суду, але суд визнав їх невинними за брехню. Компанія подала апеляцію, а Джису лежала у лікарні з психічними проблемами. Вона навіть вживала ліки. Через деякий час виявилося, що жертва А брехала про те, що була дівчиною Джису. Вона насправді була сорокарічним чоловіком. Baby Vox Лі Гай. Ми вже знаємо історії, коли айдоли брехали на два-три роки про свій вік, але ця історія кардинально відрізняється. Після одного з альбомів Baby Vox на Лі Гай почали привертати дуже багато уваги через те, що вона виглядала набагато старшою за усіх інших учасниць. Лі Гай завжди носила сонцезахисні окуляри або капелюхи, коли виходила до людей, і часто робила помилки в танцях. Не знаю, як останнє викриває її вік, але, напевно, це дуже важливий факт. Фанати-детективи почали копати і знайшли підозріло схожу співачку на Лі Гай, І з такою ж освітою. Єдина проблема була в тому, що та співачка народилась на цілих десять років раніше, ніж Лі Гай. Отож виявилося, що Лі Гай раніше дебютувала у тріо Саe Тораe у тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році під ім'ям Лі Хі Чон. Отож, Лі Хі Чон відняла собі десять років, обманула компанію і дебютувала під ім'ям Лі Гай. Як вам такий поворот? Baby Vox дебютували у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році, і Лі Гай, по легенді, тоді було двадцять, коли насправді Лі Хі Чон було тридцять. У висновку компанія вигнала Лі Хі Чон і замінила іншою дівчиною, яка була тоді вдвоє менша, ніж Лі Хі Чон. Стадія сім. Угода бі ті ес Dispatch. Насправді я не сильно хочу говорити про бі ті ес, тому що після повномасштабного вторгнення в Україну вони продавали мерч для росіянців на територію росіянців. Я не знаю, як у них з цим зараз, але я просто не хочу підтримувати бі ті ес через те, що та росіянка навіть бачилась офіційно, типу в них зустріч була з директором Хайбу. Це дуже дивно. Та не то, що дивно, ну це треш, англійською мовою це треш. Тому скажу у двох словах. Dispatch – це новинний корейський сайт, він постійно викриває нові пари і утворює якісь скандали, тобто говорить про скандали. Вони там особисто стежать за айдолами. Але про бі ті ес, таку велику групу, Dispatch ніколи не писав. Була якась незначна новина з Чонгуком у період коронавірусу, він тоді не дотримався карантину зі своїми друзями. Тому думаю, що між Хайбом і Dispatch є якась таємна угода, і Хайб дуже багато грошей відсипає за те, що їх артисти залишаються чистими. Леді Скотт Kiss Kiss. У вересні дві тисячі чотирнадцятого року Леді Скотт попали в аварію. третього вересня померла Інбі, а всього через чотири дні, сьомого вересня, померла Рися. Останній дебют дівчаток групи з п'яти учасниць відбувся у серпні того ж року. І виглядає так, ніби режисер кліпу знав, що дівчата і як вони. Сингл називається «Kiss Kiss», і у кліпі дівчата намагаються поцілувати т-. Ну просто погляньте, це дуже дивно. А ще дивніше з ряду співпадінь. Аварія сталася так: у дощ, заднє колесо фургона відпало, і фургон просто врізався у стіну. Це для контексту. У самому тексті немає абсолютно нічого зв'язаного з А у кліпі дівчата взаємодіють з отрутою, отруюють яблука, взаємодіють з трупом. вісімнадцята секунда. Інбі посередині, вона в пов'язці, і померла вона з переломом черепа на місці ж. Соджон у чорному капелюсі, і це ніби символізує безпеку, тому що її голова і справді не постраждала. двадцять шоста секунда. Інбі і Ресе єдині з пов'язками на голові. Ресе з таким візором, і вона під час термінової операції на її мозок. п'ятдесят четверта секунда. Ресе цілує отруйну жабу. Перша хвилина, п'ятдесят п'ята секунда, хвилина і дев'ять секунд. Тільки в Інбі була така сцена з стрілами.
Загалом біля неї кинули двадцять три стріли. Одну вона зловила, двадцять попало у мішень і дві у яблуко. Вона у двадцять два роки по корейському віці. двадцять дві стріли, двадцять два роки і одну стрілу вона зловила, ніби зловила свою с**. Хвилина вісімнадцять секунд. Ешлі співає I can't yet, I can't yet. Вона ніби просить залишитись живою, і Ешлі вижила. Хвилина тридцять дві секунди. Соджин старається уникнути отруйної жаби і співає No more, don't do this, ніби просить, щоб її також не забирали. Хоч вона й отримала серйозні травми, її знайшли без свідомості разом з Росе і Енбі, але вона вижила. Хвилина сорок восьма секунда. Інбі питає в Where are you taking me? Get me out of this dark place. Хоча на хвилині сорок четвертій секунді і другій хвилині дванадцятій секунді двоє дівчат цілували Інбі єдина, кого поцілував сам. Він встав з труни і поцілував Енбі. Друга хвилина сорок п'ята секунда. Лице Зані обгорнуто газетою, а це Зані йде на похорони Інбі. Якісь дуже схожі кадри. Третя хвилина двадцять сьома секунда. Ця сцена з Росе ніби відтворює, як дівчата розбились у фургоні. Росія повільно котиться до стіни, когось там хоче поцілувати. А Росія отримала свої поранення саме через зіткнення з стіною. Отож група продовжувала свою діяльність у складі трьох учасниць до дві тисячі двадцятого року. Рольові кей-поп ігри або вірт. Вірт – це такий спосіб комунікації в інтернеті. Грають в нього здебільшого в десять-чотирнадцять років. Створюють групи, клани, міняють заставки на айдолів, вибирають також собі нові імена. Люди не розкривають свої особистості. Вони можуть брехати про свій вік, вести себе досить вульгарно. Вони заводять собі сім'ї з іншими членами клану. Це все може окей, люди комунікують, але є одне але. Я не знаю щодо наших країн, але віртом в Азії також займаються дорослі дядьки. І вони просять оголені фотки у дітей. Звичайно, діти не знають, хто там за фоткою Хюнджина, і часто надсилають ці фотографії. Тому, будь ласка, будьте обережні, не робіть дурниць. ен сі ті Dream арештували в Чилі. У листопаді дві тисячі двадцятого року у ес ем Town був тур, і хлопців арештували через те, що у них не було візи. Ну подивіться на це відео, це досить смішно.
Todo parece indicar que los fans se llevarán una gran decepción.
En este momento estamos verificando en el sistema de, del Ministerio del Interior y Seguridad Pública y no existe ninguna autorización de trabajo para ellos.
Равен Ванс. Зараз я буду розказувати історію зі слів фанатки. Вірити чи ні, це ваше право. Фанатка, будемо називати її О Пі, розказала про свої стосунки з Равном. У лютому дві тисячі двадцятого Ванс полетіли до Японії, де Равен і познайомився з О Пі. Він її напоїв, і вони зайнялись коханням. Відтоді вони зустрічались два роки. Чевіха ховалась в шафі, щоб її не побачили менеджери Равна. Вона за все платила сама, бо, за його словами, якщо він щось зробить з карти, якусь транзакцію, то це побачать менеджери і буде всім дуже-дуже погано. І також він був дуже невдячний за подарунки О Пі. Равен приходив тільки для того, щоб покохатися, і потім не ночував з О Пі, а йшов по клубах з іншими дівчатами. Коли О Пі приїхала до Кореї, то він використовував її приміщення як мотель. І тут О Пі дізналась, що їй насправді ці два роки зраджували з іншою. Він навіть спав з якоюсь японкою за день до того, як вони зустрілися. Будемо називати ту дівчину, з якою він зраджував, Ікс Еш Ай. І по суті він зраджував і їй також. Вони не знали про існування один одного, він просто спав з двома дівчатами одночасно. На протязі двох років. Вау! О Пі говорить, що перерва Равна відразу після дебюту якраз зв'язана з проблемами з цією другою дівчиною. Хочу зазначити, що Ел Ейч Вай була кореянкою. Коли О Пі розказала Равну, він вибачався на колінах, обіцяв більше такого не робити, все заради того, що О Пі залишилась з ним і надалі. Вони зробили якусь перерву і далі зустрічались разом. Вона йому повірила. О, також забула сказати, що він порушував карантин, коли був ковід дев'ятнадцять, тому що він був хворий ковідом дев'ятнадцять, але все одно ходив до дівчини. Після цього Ванс знову поїхали в Японію, але він дуже мало приділяв їй часу, він ледве залишався на десять хвилин в готелі, який знову ж таки вона забронювала. Бо Ел Ейч Вай була з ними, тобто вона прилетіла разом з Ванс. І також вона була колишньою трейні. І говорить, що їх двох, Ел Ейч Вай і Равна, познайомив хтось з Ванс. А та друга дівчина, вона просто якась пришиблена, вона переслідувала колишніх Равна. Також вона публікувала номери телефонів і дівчини, і Равна, і в Instagram натякала на те, що у них відносини. Хоча сам Равн просив нікому не розказувати О Пі про їх відносини, і вона дотримувалась цього правила. Равн перед тим, як піти від О Пі, говорив, що хоче зарізати її і Ел Ейч Вай. О Пі сказала, що вона дуже боїться обох, і Равна, і цієї дівчини, тому вона розказала всю цю історію не зі зла, а для своєї безпеки, як вона говорить. Равен покинув групу добровільно після того, як цей скандал розпочався. Ми досі не знаємо, наскільки це правда, тому судити вам. Пишіть свої думки щодо цих ситуацій, яка вас вразила найбільше. Не забудьте задонатити на Зе Се У, це буде така собі плата за перегляд мого відео і за мої старання. І побачимось з вами у наступному відео.